У ринзі вихованці Рівненської обласної федерації кікбоксингу «Будокан». Вони протистоять бійцям з Тернопільщини, Львівщини, Івано-Франківщини та Волині. Для юного кікбоксера Назара Руденкова шлях до омріяного золота видався непростим.
Дуже важко було, тому що були дуже сильні спортсмени з групи Романа Олександровича. Перший бій я провів з Гахом Станіславом, вигравши незначну кількість балів. Потім в мене був дуже складний бій з Орелом Владиславом, тому що перший раунд я програв, другий виграв і в третьому кінцівку я вигравав.
Відкритий чемпіонат Тернопільської області став для наших кікбоксерів хорошою нагодою підготуватися до всеукраїнської першості. Тому хлопці ставляться до звітного турніру немов до підсумкового екзамену.
Спочатку я боявся, але коли вийшов на ринг, три раунди провів, три виграв. Я обіцяв тренеру, що я виграю. Я обіцяв всім, що я виграю, і я виграв.
Команда «Будокану» на турнірі виявилася найчисельнішою. Рівненщина делегувала до сусідньої області сотню спортсменів.
Є і задоволені результати, є і незадоволені по результатам. Є хлопці, які дійсно проявили себе, є ті, що дійсно підтвердили свій рівень.
Зрештою, наша збірна здобуває майже сотню медалей різного гатунку та виборює кубок за перше командне місце.
Наймасштабніший збір такого врожаю медалів. І саме найголовне, вибороли кубок. Це що означає? Тому що серед західного регіону людей було багато, і вибороти кубок було досить складно.
За підсумками цього турніру керівництво федерації сформує збірну для участі у чемпіонаті України, який відбудеться через десять днів у Хмельницькому. Володимир Струс, інформаційна програма «День».